Привіт! Це подкаст «Проєктовані. Простір для вашого натхнення у світі дизайну». І саме сьогодні ми з Оксаною Ващук будемо розмовляти про стилі ландшафтного дизайну. Але перед тим, як розпочати цю тему, мені варто було б вас привітати, адже коледж, в якому ви викладаєте та працюєте, виграв конкурс сто майстерень, так?
Так, е, недавно ми дізналися про цю чудову новину. І мене можна в першу чергу теж привітати, бо я була в команді, яка розробляла цей проєкт.
А що саме входило в ваші обов'язки? Я думаю, щось розробляли, так?
<laughs> Ну, звісно, я розробляла проєкт інтер'єру майстерень, розставляла повністю меблі, проєктувала дизайн і, звичайно, потім різала ці всі е, інтер'єри на фотографії, робила генеральний план і експлікацію об'єкту.
<laughs> О, неймовірно, дуже багато проробленої роботи.
Ну, в принципі, так, роботи було пророблено дуже багато, але це тільки одна частинка мого вкладу. Працювала вся наша команда, і я дуже рада, що вийшов такий результат, що ми отримали цей грант на фінансування майстерень.
Це майстерні для чого саме будуть?
Це майстерні будуть в приміщенні нашого коледжу для того, щоб студенти отримували якісну освіту.
О, дуже цікаво. Ну що ж, тоді вітаємо, бажаємо коледжу і вам особисто тільки перемагати, да, і втілити все класно.
Втілити, <laughs> втілити цей проєкт <laughs> так, як ми його планували.
Так, і обов'язково ще більше перемог в різних конкурсах, як і коледжу, так і ваших особистих. Перейдемо до теми ландшафтних стилів.
Стилі зараз є дуже багато.
Так.
Так як в інтер'єрі, різні сучасні, нові, класичні, старі, класика, так само і в ландшафтному дизайні. І кожен себе поважаючий ландшафтний дизайнер повинен, на мою думку, знати стилі. Бо ландшафт – це не просто посадити два дерева, посадити квіточку, покосити травичку, і це вже ландшафт.
Да? <laughs> А, а якщо, а якщо, наприклад, там свій е, город вже, не знаю, на балконі зробив, можна себе вважати ландшафтним дизайнером?
<laughs> Ну, це дуже цікава тема. Дякую, Аліна, що ви її мені <laughs> позначили і і, і підтримали.
Ну, ну, на балконі, так.
Тому що, давайте так розберемо, в наш час, так, в нашій країні відрізняється поняття ландшафтного дизайну і садівника. Це не одне те саме поняття. Ландшафтний дизайнер, він створює проект, Е, продумує, як правильно все має бути розміщено. Е, так як я вже казала, виїжджає, можливо, садить, можливо, фотографує, може потім дивиться за тим всім, як воно вийшло і як воно дійсно, чи правильно по проекту зроблено. А садівник – це людина, яка доглядає за садом.
То я буду швидше садівник, так?
І ландшафтний, так, <laughs> ландша-, ландшафтний дизайнер, він проєктує, працює, продумує і на об'єкт, е, ну, не виїжджає часто, так?
Окей. <laughs>
А, е, садівник, його можна наймати як окрема професія, яка повинна, е, людина, яка доглядає за садом. І це в Європі, так, це, так, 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 це в Європі дуже поширено.
Тобто окремо наймати і ландшафтного, і садівника собі, так? В нас вона сильно поширена?
Ні, в нас навіть немає такого відрізняння від поняття.
Ні?
Через те я кажу, добре, що підняли це питання, бо немає такого поняття поширеного ландшафтний дизайнер, садівник. Люди думають, що це одна професія.
Одне те саме.
Так.
Там е, зробіть нам проєкт, ще й прослідкуйте за ним, доглядайте за ним, щоб все разом було.
Так, як буде весна, осінь, зима, підстрижено, почищено, <laughs> обрізано і накрито.
<laughs> Ну так. Чому взагалі потрібно знати якийсь певний стиль?
Ну як? М, якщо людина наймає ландшафтного дизайнера, то ландшафтний дизайнер повинен знати стилі, ну принаймні ази і основи.
Тобто не просто красиву картинку зробити, а конкретний стиль.
Не просто красиву картинку, так. Е, ну, в нас, в принципі, є такі люди, які хочуть конкретний стиль. І, м, треба стовідсотково йому, е, відповідати. Є такі стилі, які можна поєднувати. Не завжди один стиль вже один і стовідсотково один. А стилі треба, м, і можна поєднувати, але не всі, звичайно.
Розпочнемо, я його називаю класичний, але насправді він називається...
Регулярний стиль.
Так, давай трошки більше про нього.
Або щ-, або ще французький стиль, або стиль Людовіка чотирнадцятого.
Оу, нічого собі. <laughs> То як він насправді називається? Чи він в кожній країні називається по-різному?
Ем, ну, це в основному основоположник іде Франція. Це французький сади, регулярний стиль. Е, і започаткував його Людовік чотирнадцятий, і це був Версальський палац. Це дорого, багато, пишно, це мармур, граніт, це ковка, строгі геометричні лінії, чіткі лінії доріжок, фонтани, е, лабіринти, е, топіарні стрижки туї і самшиту. Е, це все має бути чітко продумано, лаконічно, е, вичурно, можливо так сказати навіть. Е, це такий стиль, якого я не люблю. Е, тому що ним оформляють в першу чергу зараз, е, палаци, е, або заміські будинки.
Mm. Хочеш пафос, вибирай класику.
Так, регулярний стиль.
Так?
Але щоб обрати цю класику, то має бути дуже багато гектарів землі, тому що регулярний стиль на маленькій ділянці не зробиш.
М.
Має бути багато, дорого, мають бути лабіринти, мають бути регулярні лінії. Той самий самшит е, мо-, треба посадити рівно в якійсь геометричній композиції, потім його її чітко стригти, підстригати, робити.
Тобто всі
Е, якщо брати по кошторису, це найдорожчий стиль.
справжніх королів і королев.
Так.
Так? А якщо говорити про сучасність, я думаю, варто згадати стиль модерн.
Так, це більш-менш, м, новий стиль, ще його називають арт-ново. Але хочу сказати, Аліна, що якщо ти схочеш його зробити сама, без допомоги ландшафтного дизайнера, в тебе нічого не вийде.
Ну, от вже так розчаровуєте мене. А чому?
А для стилю модерн характерно, чим менше, тим краще.
Клас, мені подобається. <laughs> Ідеально.
Там мають бути вдало, е, вдало розставлені акценти. Має бути повтор від плавних ліній, а, в композиції рослин до повтору ковки на лавці, до повтору орнаменту вітражу на вікні. Це має бути повністю все підібране. Отак, як ми говоримо, що стиль має відповідати будинок, бути таку, в такому стилі, е, рослини мають бути підібрані. Цей стиль, де кладуться геометричні плити в вигляді лінії плавної і засипаються гравієм, де рослини повинні мати чітку межу відокремлення, е, де газон має бути чітким контрастом деревам.
Оксано, розкажіть трошки більше про японський стиль.
Ну, ми всі з вами звикли, що сад повинен бути наповнений рослинністю, зеленою травою, квітучими квітами. І уявіть собі сад, який складається з одного каміння.
Сакура ні?
<laughs> Це вже йде доповнення до японського саду.
<laughs> Ага, ага.
Е, звичайні класичні японські сади складаються з каміння звичайного.
Але це...
Засипає, вирівнюється, е, м, вирівнюється площа, засипається пісочок, засипається дрібний гравій. А потім розкладаються великі камені.
А камені якось теж обираються?
Ну, якщо брати ф- за філософією буддизму, то камені, звичайно, вибираються, і кожен камінь має свою основу, і символ, і навіть назву. Але ми,
Це кожен камінчик потрібно назвати. Ти будеш е, Марічка, <laughs> ти будеш Петро.
але, <laughs> ну, бачите, ми до цього так не підходимо. Ці сади проєктуються для чого?
Для чого японські сади проєктуються? Для медитації, спілкування з природою наодинці.
Медитації? Точно. Або якщо не маєш друзів.
<laughs> Або якщо не маєш друзів.
Робиш японський сад, називаєш кожен камінчик своїм другом або ворогом, виговорюєшся, <laughs> або роз-, розмовляєш і розказуєш свої проблеми в кінці робочого дня.
Ну, каміння розкладається не в хаотичному порядку. В основному розкладається в формі геометричних фігур. Це йде в першу чергу трикутник розкладається. Так само ці каміння поєднуються з мохом, це вже йде як рослинність, поєднуються з відповідним видом сосни, клену. І вже потім, так як ви кажете, вже потім вводиться там сакура, вводиться той мигдаль трилопатевий, вводиться клени різної кольорової гами.
Що якби в мене був будинок, я точно би робила японський, медитувала, це так. А кантрі?
А кантрі, так, це стиль села. Він характеризується чим, в першу чергу, рослинами? Для мене він е, уособлює соняшника. Е, так, мальвами, настурцією, чорнобривцями. А ще в першу чергу кантрі це йде газон. Тобто ми не стелимо газон, вже готові рулони, не стрижемо його, правильно? А ми купляємо мавританський газон і сіємо його.
Хм.
Поливаємо, коли він виросте. Чим характерний мавританський е, газон? Це суміш квітів. Це йде волошка, мак, е, це йде м, льон, це йде суміш наших рослин. Е, для чого використовують? Для отакого стилю кантрі. Е, щоб поєднати його із калиною, із шипшиною, із нашим бузком. Оце йде такий мавританський газон з квітів.
Цікаво.
Його стригти треба один раз на рік,
Так що дуже економний варіант саме тут.
після того, як осипляться квіти.
Оце класний газон. <laughs> Мінімум, е, затрат і буде ще й слугувати дуже довго.
Ну і цвіте, і пахне весь в квітах.
І пахне, але бджоли.
Але бджоли.
Давайте тоді про англійський стиль.
В англійському стилі в першу чергу йдуть оці маленькі паркани. Не такі, як ми говорили за наші сучасні і модні села, що в першу чергу вгорожується великим забором кованим, щоб ніхто не бачив і не знав.
Ну, звісно, свою територію точно захистити.
Так, щоб ніхто не бачив і не знав, що, що у вас є.
Для чого тоді забор той?
Так. Англійський стиль характеризується низькими парканчиками. Тобто людина бачить всю красу і продуманість саду. Англійський сад так само характеризується е, різними регулярними лініями. Ми можемо не, ним гуляти довго. Територія може бути маленька, але за допомогою розбивки доріжок ми можемо зробити е, дуже довгу мандрівку. Так? В першу чергу це йде наявність галявини. Галявина мусить бути дуже чітко продумана. Ми маємо захотіти там залишитися.
Відпочити.
Але дуже ніжний стиль, так?
Дуже ніжний стиль, так, характеризується. Дуже багато різних квіткових композицій можна створити, зробити. Це один з стилів, які мені подобаються. Я люблю займатися цим стилем. І добре, що він,
А що, що, чому він особливий саме серед всіх? От що його відрізняє? Квіти? Більшість квітів?
його можна поєднувати з іншими стилями.
Ага.
І він іде більше поєднання з природою. Тобто можна створити, зробити так стиль, що ніби природа сама створила.
Думаю, дуже красиво. А от ми назвали дуже багато стилів. Як для себе серед всіх цих стилів обрати свій? От як там, хочу і такі, і такі, чи можна їх поєднувати, а які взагалі не варто поєднувати
Недоречно поєднувати класику, звісно.
з чимось? Тобто, якщо вже класика обирається, то тільки одна вона, і ніякого японського камінчика туди не покладеш, так?
Не покладеш.
Mm.
Камінчики можна, але вони будуть тоді вже не японські. Стилі більш-менш можна поєднувати, можливо, але вже не оті такі строго канонічні, де має бути своя технологія, техніка. Хоча вже оту саму Японію, я вже казала, ми вже більш модернізуємо, ми даємо рослини, які квітнуть, ми даємо до сосни, ми додаємо азалію, ми додаємо рододендрони, ми додаємо ті самі сакури. Хоча в класичному японському саду має бути тільки каміння, мох і клен.
Але все ж рухається вперед, і кожен стиль розвивається.
Але все ж рухається вперед, і кожне модернізується, і кожне до свого поєднується більш-менш.
Так.
Як обрати для себе? Просто передивитися стилі і бачити, до чого йде душа. В якому саду вам дійсно комфортно. Уявити картинку, так? І чи дійсно вам буде комфортно? Чи навпаки вас будуть роз, роздратовувати бджоли?
А якщо не виходить, то обов'язково звертатися до дизайнера, який все пояснить, який допоможе це все спроєктувати, розказати за ці різні стилі.
Головне, щоб людині було комфортно почуватися в своїй, на своїй території, правильно?
Так, ми за натхнення і комфорт.
Так.
Щоб було і комфортно, і виходив, і надихався, і приходили нові ідеї.
Щоб прийшов додому і міг собі відпочити, правильно?
Так. Це був подкаст «Проєктовані». Сподіваюсь, вам було корисно. Кожен для себе обере стиль, який подобається саме йому. А з вами була Аліна Федчук та Оксана Ващук. Дякую за розмову.
Дякую.